Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. По спецтехніці коротко, вже багато відео зняті. Думаю, що скоро вже будуть відео з роботою, бо вже продали декілька екскаваторів. Просимо наших покупців знімати для нас відео, власне, в роботі з правдивими відгуками. Наголошую, з правдивими. Хочемо дійсно мати такий фідбек, зворотній зв'язок, щоб ми розуміли при наступних замовленнях, де робити покращення, на що звертати увагу виробникові. А, екскаватори на цей момент від тони до двох, але це не все, бо маємо ще п'ятитонний екскаватор, чотирнадцять тисяч умовних одиниць, Kubota R X п'ятсот один, стріла ламається. Так, одразу скажу, трішки розбиті пальці, шкворні, але на це ми, я думаю, вже в момент покупки, коли ви приїдете тестувати його, ми це обговоримо і, звичайно, що уступимо на ці моменти. чотирнадцять тисяч на умовах самовивозу. По гідравліці все тримає, нічого не підтікає. Гусениця одна нова, повністю нова. Друга підтерта, але теж в дуже хорошому стані, без тріщин, без нічого. Гідромотори працюють, гідророзподільники, все абсолютно коректно. Кому треба великий екскаватор, будь ласка, чотирнадцять тисяч, реально крутий екскаватор для великого об'єму робіт. І ще такий спойлер, вже найближчими днями, ну, днями, може не днями, тижнями, заходить до нас а, наступна серія екскаваторів і спецтехніки, міні-навантажувачі і екскаватори. А, торгова марка Highmark. На ці екскаватори LeiTe гарантія рік або шістсот мотогодин нові. На екскаватори Highmark буде гарантія два роки або тисячу мотогодин. Вони будуть мати свої особливості, там будуть екскаватори з янмарівськими двигунами, деякі, не всі, наголошую, не всі, буде простіші версії, будуть дорожчі, буде ще дорожчі, там буде з чого обрати під потребу. І там буде рука зміщена, стріла на праву сторону. Тобто така більш професійна лінійка, вона, звичайно, буде трішки дорожча, але, знову ж таки, по своїх характеристиках, ми детальніше розкажемо, вона буде відрізнятися від лінійки LeiTe. Там буде тільки тонна двісті в різних комплектаціях і буде теж там професійний фронтальний навантажувач на гусениці. Ну, а це буде окреме відео. Тому завжди підберемо для вас найкращий варіант з-поміж багатьох міні-екскаваторів чи міні-навантажувачів. Ну і є, звичайно, дампери. Хтось каже там в коментарях, за висока ціна на дампер, але якщо врахувати, що він сам вантажить, сам перевозить, і він заміняє, я думаю, трьох-чотирьох робітників з тачками, ну нехай двох в день, економія на одному працівникові скільки зараз? Тисячу, півтора тисячі гривень. Помножте на Місяць роботи хай на двадцять п'ять днів. Роботу одного робітника, який він точно замінить. Ну і маєте в місяць економії там тридцять тисяч гривень. Тобто він себе спокійно за декілька місяців, за півроку відпрацьовує, а ще швидкість роботи. Це також потрібно не забувати. Тому спецтехніка, вона не може бути дешевою, бо вона заміняє реально фізичну роботу а, працівників, пришвидшує роботу, економить час і, відповідно, найдорожче, що в нас є, це час. Ну і гроші теж. В результаті вона відпрацьовує. Кому потрібно міні-спецтехніка, VRM-Техніка завжди рада вам допомогти і підібрати, власне, найкращий варіант для вас. А також пам'ятайте, при покупці двох одиниць мінус п'ять відсотків, при покупці трьох одиниць техніки мінус дев'ять відсотків. Ну і вся техніка, екскаватори в першу чергу, в хороших комплектаціях, вам не доведеться докуповувати додатково ковші, бо там є ківш на двадцять, сорок, шістдесят сантиметрів. Ріпер, десь є швидкоз'єм, десь є прижими на дорожчих комплектаціях. Тому отакі цікаві, і вже я скажу, не, не один екскаватор проданий, тому от з дня на день будемо чекати, власне, фідбеку від наших покупців. Всім успіхів, миру та перемоги. Ну і не пам-, не, не забуваємо за п'ятитонний екскаватор за дуже привабливою ціною. До побачення!